В кінці січня отримала цю чудову рожеву коробку. Що мене тут очікує? Весняне натхнення чи розчарування? Щирі вітання, друзі! Моя садова спільнота сьогодні, на жаль, трішки прихворіла, тому в нас новий ведучий Пончик.
Вітаю, друзі! А про що потрібно розповідати? Про квіти? Ні, це не цікаво мені. Мяу.
Звичайно, на рахунок Пончика я пожартувала, хоча просто обожнюю цього кота, він дуже харизматичний. А захворіла справді, тому що на вулиці дуже дивна погода, але все ж таки вирішила вийти в відео до вас і розповісти своє особисте враження про флоріум, тому що це відео про флоріум, минуле відео було про флоріум теж, і там дуже багато коментарів, хтось задоволений, хтось незадоволений. Хотіла особисто сказати своє враження. Що сказати? Насіння замовляла багато разів у флоріум, насіння у флоріума не власне, вони перепродають, є в них зарубіжні марки, є в них вітчизняні, особливих проблем не було. На рахунок цибулькових, більшість цибулькових в моєму саду це або флоріум, або яскрава. Щоб сказати, що якісь такі геть погані враження, ні. Так, буває цвіль, бувають цибулини не відповідають заявленому розміру, буває пліснява, але не в масовій кількості, і зазвичай це буває в кінці вже сезону, коли йдуть якісь розпродажі. Троянди. Троянди замовляла, троянди не сподобалося, тому троянди більше не замовляю. Є також у них на сайті оригінал троянд Девіда Остіна. Хотіла б замовити, думаю, просто немає місця, ще хочу посадити японки. Якщо вділиться або з'явиться у мене місце, то, напевно, спробую замовити ось ці оригінали Девіда Остіна. Дуже їх хочу. На рахунок плодових. Замовляла плодові як по повній ціні, так і по акційній. Здається, на початку війни взагалі замовляла там яблуні по 25 гривень, є велика розпаковка. Але саджанці я показувала, є якісь кращі, сильніші, якісь там слабші, але жоден з них ще не плодоносив. В принципі, прижилося все. Ось в останній розпаковці показувала вам сливу, вона не приживеться явно, це просто вже була суха палка. Те, що прижилось, не плодоносило жодного разу, дерева молоді, минулого сезону вже мав бути врожай. Але в нас була така весна, такі заморозки сильні, що побило все і взагалі не плодоносили жодні дерева, не від флоріума, не інші, тому нічого не можу сказати. Маю надію, що цього року погода буде кращою і я нарешті побачу перші врожаї, і тоді вже можу вам сказати, відповідає сорту, не відповідає сорту, тому що зберігаю останнім часом, останні роки зберігаю всі накладні, щоб бачити, що я замовляла по сорту. Маю надію, що весна <laughs> буде без оцих заморозків, хоча ось дивлюсь за вікно, страшна погода в нас, то дощ, і днем в день плюс 5, потім вночі вже у нас мінус 15, снігу нема, щоб вкрити це все, дощ розтало, замерзло, я не знаю, Дуже-дуже така погода дивовижна, <laughs> насправді. Маю велику надію в серці, що весна буде кращою, хоча по минулому літу, і пам'ятаємо цю величезну спеку, коли немає світла, не можна полити, немає води в колодязях. Ну, маю надію, що буде краще і будемо замовляти, напевно, затінюючі сітки, накривати трішки городину, тому що спека просто неймовірна. Отож, щоб довго вас не мучити, сказала свої враження про флоріум взагалі в цілому. І хочу ще відмітити, що є таке поняття, як служба підтримки клієнтів. Так, вони дійсно працюють. Ви можете сфотографувати, відправити, вони нам повертають або кошти, або бонуси на рахунки. Коли в мене якесь велике замовлення, коли я замовляю по повній вартості товару, коли багато чого поганого, так, звичайно, я звертаюся. А якщо це якась там сума 100 гривень, кінець сезону, то я, чесно, вже не пишу і списую на те, що я сама ось замовила вже в кінці сезону, потрібно розуміти, що тобі прийде. І підходячи до цієї посилки, отримала я її ось 25 січня. Давайте скоріше дивитися, що там, що мене чекає. Весняне натхнення чи розчарування. Пішли дивитися.
Упаковка у Флоріума завжди стандартна, напевно, всі знають ці рожеві коробки, тобто до якості пакування особливих претензій нема, тому за упаковку одразу ставлю плюс. Далі у мене є пампасна трава, це така спонтанна покупка, взагалі не збиралась купляти, але чомусь побачила, кинула в корзину. Це наш український виробник, сімейний сад, вже досить давно він на ринку, зі строками придатності все гаразд, і хочу показати вам саме насіння. О боже, воно таке дрібне, що не знаю, чи ви його навіть помітите через камеру. Раніше теж купувала таке насіння, але десь згубила, вже другий рік поспіль намагаюсь виростити цю пампасну траву, хоча взагалі не уявляю, де я її зможу посадити, тому що вона росте досить велика. Далі в мене є ось такий чудовий подарунок. Подарунок мені поклали цибулину аліума, пакетик такий досить великий, але цибулина там лише одна. Сорт стандартний, фіолетовий, ну цибулина досить непогана, тим паче, що це подаруночок. До речі, аліум досить непогано наростає і за декілька років його можна ділити. Наступна позиція – це також у мене аліум, декоративний, це такий гарний сорт, біленькі, біленькі квіти. Я вже замовляла і десь посадила, але не пам'ятаю взагалі де. А цибулини непогані, але те, що кажу, є ось невелика пліснява. Вже казала про це на початку відео, що буває, трапляється таке, що цибулини бувають пліснява, або гниль якась, або пошкоджені механічно. Ось тут є, але самі цибулини гарної якості. Вони великі, тверді, без пошкоджень, тому, думаю, проблем з ними не буде.
Пакування цибулин у Флоріума завжди брендове, ось такі поліетиленові пакети з отворами, щоб цибулини дихали. І це ось одна із цибулин, заради яких я робила замовлення. Це рябчика або фрітілярія, дуже такий цікавий в неї колір, вона майже чорна, у мене є багато звичайних, але хотіла саме ось такий сорт. Пізніше покажу, як буду його висаджувати. Далі на огляді пакетик з цибулинами нарцисів. Замовила просто так, для того, щоб посадити в горщики, на клумбу не буду висаджувати, тому що дуже захотілося мені весни. Тому ось ці цибулинки, і далі там ще є тюльпани, посаджу в горщик, щоб вони заквітнули і приносили мені гарний настрій, навіть коли за вікном погана погода. Самі цибулини досить непогані. Вартість, здається, 18 гривень за дві цибулини. Тюльпани, і взагалі цю посилку вже замовляла, здається, був останній день розпродажів самих тюльпанів, цибулькових квітів, вже закривалися продажі в той день. Були непогані ціни, замовила ось такі тюльпани, вони високі, фіолетові, також посаджу в кашпо, для того, щоб ці квіти приносили мені радість на підвіконні. Взагалі, найпростіше, що можна виростити на вашому підвіконні, це гіацинти. Тюльпани і нарциси, вони більш вибагливі в цьому плані. І ось для чого робила замовлення, для ось цієї неймовірної краси. Подивіться, які гарні кольори. Вже неодноразово замовляла в таких брендових коробках, упакуваннях, завжди воно відповідало тому, що намальовано на картинці. Тут 10 цибулин повинно бути. Давайте відкриємо та подивимось. Ціна була, здається, 137 гривень, перевірю в накладній, також надпишу. Ну, давайте рахувати, що тут у мене є 3 цибулини і в другій руці ось 7 цибулин, все вірно, 10 цибулин. Подивіться самі, цибулини непогані, не дуже великого розміру, ось не знаю, чи ця цибулина заквітне цього сезону, тому що чим менша цибулина, тим менше ймовірність, що вона розквітне цього року. Інші цибулини непогані, думаю, що покажуть квітку саме в цьому сезоні. До речі, коли висаджую тюльпани, завжди знімаю ось цю верхню шелуху. А хтось знімає, хтось не знімає, це питання смаку, як то кажуть, але я завжди знімаю, щоб подивитись, чи не пошкоджена цибулина. Дивіться, яка гарненька, біленька. Давайте ще одну відкриємо цибулинку, теж непогана. Ну, таке, дивіться самі, зробіть свої висновки. І вже те, що я казала, цибулини у Флоріума, вони досить непогані. Так, трапляються і певні неприємності. Я вам показувала з цибулинами аліума, що там було підгнивше коріння, але в цілому ця посилка досить непогана. І, скажімо так, вона мені принесла весняне натхнення, а не розчарування. Докупила ще такий горщик спеціально для цих цибулин. Горщик купувала вже не у Флоріума, горщик тут купила в нас в місцевому магазині, здається, 70 гривень його ціна. Спеціальну землю купила, тому що на вулиці все замерзло. І ось висаджу також ці цибулини в кашпо, щоб була така в мене весняна приємність на підвіконні. Отож, всім весняного натхнення!
Друзі, дякую вам, що дивитеся відео, дякую вам за ваші коментарі, дякую за вподобаєчки. Всім бажаю миру, обов'язково, це саме головне, здоров'я, гарної погоди за вікном, звичайно, вдалого садового сезону. До нових зустрічей!